Всім привіт, друзі! Ви на каналі Огляд UA. Все частіше чую про нового гравця на ринку кондиціонування, український бренд AEROSTAR. Тож сьогодні подивимось, що всередині, які функції мають ці кондиціонери та чи справді вони варті вашої уваги. Для огляду я взяв дві найпопулярніші моделі MC та DJ. Тож переходимо до огляду, але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобаєчку за старання. Ну і, звичайно, підписку оформляєте. Всередині кондиціонера AEROSTAR зосереджені ключові елементи, від яких залежить ефективність і надійність роботи всієї системи. Насамперед, інверторний компресор GMCC один з найнадійніших на ринку. Цей компресор відомий своєю довговічністю і високою енергоефективністю, а також мінімальним рівнем шуму навіть під час інтенсивної роботи. Далі інверторний двигун вентилятора, який забезпечує плавне регулювання швидкості обертів. Завдяки цьому кондиціонер працює стабільно, тихо та економно. Також бачимо теплообмінник, він має високу теплопровідність і оптимізовану конструкцію, завдяки чому тепло обмінюється швидше, а система витрачає менше енергії. В моделі MC теплообмінник дуже великого розміру, це вказує на ще кращу енергоефективність. Крім того, у моделі MC встановлений електронний розширювальний вентиль, який точно дозує кількість холодогену в системі. Це дозволяє підтримувати більш стабільну температуру і на додаток покращує енергоефективність в порівнянні з DJ. І ще одна важлива опція моделі MC – підігрів піддона. Завдяки йому взимку конденсат не замерзає, що гарантує стабільну роботу навіть при мінус 25 градусів за Цельсієм. Обидві серії AEROSTAR MC і AEROSTAR DJ використовують екологічно чистий холодоген R32, який є безпечним для довкілля та забезпечує кращу теплопровідність і енергоефективність порівняно з попереднім поколінням. У плані охолодження та обігріву обидві моделі працюють у широкому температурному діапазоні. Для охолодження від 15 до плюс 50 градусів, а для обігріву аж до мінус 25 градусів модель MC, тоді як DJ до мінус 15 градусів. Це дозволяє використовувати кондиціонери не лише влітку, а й як повноцінне джерело тепла восени та взимку. Також обидві моделі мають функцію чергового опалення, яка підтримує базову температуру плюс 8 градусів за Цельсієм в приміщенні, коли вас немає вдома. Це дуже зручно для заміських будинків або офісів, щоб запобігти переохолодженню приміщення взимку. В обох серіях реалізована функція Super Cooling – потужне охолодження, яке знижує температуру на 25% швидше, ніж у звичайному режимі. І ще один важливий момент. Функція iFeel – датчик температури, вбудований у пульт керування, визначає реальну температуру саме там, де ви перебуваєте, і кондиціонер підлаштовує роботу під комфорт користувача, а не просто під температуру біля внутрішнього блоку. Хочете виграти 30 тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, Написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару. Створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму 30 тисяч гривень. Після 25 грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до 30 тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Обидві моделі мають 5 швидкостей вентиляторів, 24-годинний таймер, режим сну, безшумний режим, автоматичний перезапуск і керування горизонтальними та вертикальними жалюзі. Це дозволяє створювати максимально точні налаштування потоку повітря від спрямованого потужного обдуву до м'якої циркуляції, що майже не відчувається. Обидва кондиціонери мають підтримку Wi-Fi, а також керуються за допомогою фірмового додатку. Обидві серії AEROSTAR MC і AEROSTAR DJ оснащені сучасними системами фільтрації, іонізації та самоочищення. Модель MC має функцію High Nano. Це система плазмової іонізації нового покоління, яка в 3 рази ефективніша, ніж DJ. Створює потік позитивних і негативних іонів, знищують до 99% бактерій, вірусів та алергенів у повітрі. Вона не лише очищує, а й знезаражує простір, усуває запахи тютюну, їжі чи вологи, а також сприяє кращому сну завдяки високій концентрації негативних іонів. Це рішення розроблене спеціально для тих, хто має алергію. Крім того, обидві серії підтримують технологію Self-Clean – систему самоочищення внутрішнього блоку. Після завершення циклу роботи кондиціонер автоматично осушує теплообмінник, запобігаючи накопиченню пилу, вологи та появи цвілі. Це значно продовжує термін служби пристрою і підтримує стабільну ефективність навіть після кількох сезонів активного використання. Але відмінності також є. Маємо різні класи енергоефективності А3+ в MC проти А2+ в DJ. В MC встановлений електронний розширювальний вентиль. Це розумний спосіб регулювати подачу фреону, тоді ж як в DJ капілярка, тобто трубка, яка пропускає завжди однакову кількість холодагену. В MC наявний датчик вологості та смарт-режим на основі штучного інтелекту. І як вже згадувалось раніше, але я нагадаю, MC працює до мінус 25 градусів за Цельсієм, а DJ до мінус 15 на обігрів. А ще в MC є підігрів піддону, а в DJ немає. Окремо хочу звернути увагу на те, наскільки тихо працюють обидва кондиціонери AEROSTAR. Це, мабуть, одна з найприємніших особливостей цих моделей. Навіть уночі, коли тиша навколо, кондиціонер не заважає спати, не гуде і не клацає. Якщо порівняти, то серія MC працює трохи тихіше, у ній використано покращений двигун і спеціальну аеродинамічну конструкцію внутрішнього блоку. Завдяки цьому шум знижується до 19 дБ, тобто приблизно як легкий шелест сторінок чи тихий подих. Але й серія DJ поводиться дуже гідно. У спальні чи дитячій ви не відчуваєте жодного дискомфорту навіть при тривалій роботі. Що не менш важливо, всі кондиціонери AEROSTAR мають гарантію 5 років від заводу виробника. Якщо коротко, AEROSTAR справді гарно здивував. Гарна якість збірки, продуманий функціонал, сучасний дизайн і при цьому український бренд. Ну і, друзі, звичайно, напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цих моделей, і також напишіть свою думку, можливо, хтось вже використовує такі модельки в себе вдома. Чекаю ваших коментарів під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.